Позаду вибухи і сирени повітряної тривоги, багатогодинний переїзд територією України, перетин кордону. І ви, нарешті, в безпеці, в Польщі. Що далі? Які перші кроки потрібно зробити?
Найперше, що важливо пам'ятати, що усі українці, які приїхали на територію Республіки Польща після 24 лютого, вони мають право легально перебувати на території Польщі до 24 серпня 2023 року. Треба зазначити, що розглядається можливість внесення змін до закону і продовження легалізації, але фінального рішення ще немає. Також ті люди, які приїхали, вони мають право на доступ до безкоштовної медицини, на доступ до ринку праці, на певну соціальну допомогу.
Під час вимушеного переїзду в незнайому країну більшість людей переймається фінансовим питанням, де брати гроші на проживання, якщо немає заощаджень, одразу шукати роботу чи йти за соціальними виплатами, будувати життя в новому місці або просто чекати, поки закінчиться війна.
Найперший крок, який має зробити громадянин України, який тільки приїхав до Польщі, це зареєструвати себе і отримати номер PESEL. Що таке PESEL? Це певний ідентифікаційний код, який надається кожній особі в Польщі. Для громадян України був створений спеціальний такий статус PESEL UKR, і отримуючи його, людина декларує, що вона отримала тимчасову охорону на території Республіки Польща, і за допомогою нього вона може користатися з усіх прав, які надані їй спеціальним законом.
PESEL UKR – це особливий статус для українських воєнних мігрантів, який дає право отримувати в Польщі соціальну допомогу, безкоштовні медичні послуги, дозволяє працевлаштуватися та навчатися в Польщі. З березня 2023 року статус PESEL UKR є обов'язковим. І громадяни України, які приїжджають на територію Польщі і хочуть отримати тимчасовий захист, повинні подати документи впродовж 30 днів від дати в'їзду.
Коли ви прибуваєте у певне місто, ви звертаєтесь до адміністрації, по-польськи це urząd, якщо ви в місті, це urząd miasta, якщо це якась там сільська місцевість, urząd gminy, де є спеціальний відділ, ви туди звертаєтесь, подаєте документи, спеціальний внесок, і у вас беруть ваші відбитки пальців, ви отримуєте номер PESEL. Якщо ви приїхали до Польщі своєю неповнолітньою дитиною, вам також потрібно звернутися в місцеву адміністрацію, в urząd, і, подаючи заяву, ви вказуєте себе як там батька, мати, чи родича, чи опікуна дитини, вказуєте дані дитини, і, відповідно, вона теж отримує спеціальний номер PESEL зі статусом UKR. Важливо, що дитина після 12 років має бути присутня разом з вами під час складання таких документів, тому що у неї будуть брати відбитки пальців, які вносяться в реєстр.
Ще одним з важливих нововведень, яке було прийняте польською державою, є надання спеціальної електронної посвідки, яка називається Дія.пл.
Ця посвідка знаходиться в додатку «М-обиватель», і її можна встановити, маючи профіль зауфаний. Профіль зауфаний є аналогом українського електронного цифрового підпису, і його ви можете також отримати одразу при оформленні PESEL UKR, про це важливо пам'ятати. Маючи профіль зауфаний, логуючись чи входячи до цього М-обиватель додатка, який ви скачуєте на свій телефон, ви створюєте собі спеціальну посвідку Дія.пл, за допомогою якої ви можете перетинати кордони як з Україною, так і поза Шенген. Ви можете подорожувати. Важливо пам'ятати, що ви маєте бути поза територією Польщі не більше 30 днів. І такий документ, він підтверджує легальність вашого перебування на території Республіки Польща і те, що ви маєте тут тимчасовий захист.
Жодна країна світу не зробила для України і українців на сьогодні більше, ніж Польща. Країна, яка за цей час прийняла мільйони біженців, яка на початку війни пускала людей без закордонних паспортів, а іноді взагалі без документів, з котами та собаками, рибками та хом'яками, яка дала дах над головою всім, яка і надалі продовжує допомагати українцям, які вимушено покидають свої домівки.
Коли ви тільки приїхали на територію Польщі, і якщо вам немає куди піти, немає куди звернутися <clears throat> у місто, в яке ви приїхали, ви можете там пошукати волонтерський пункт або спеціальні пункти для біженців, які практично в кожному великому місті чи місті біля кордону знаходяться, і там запитати щодо можливостей надання безкоштовного житла. Як правило, українці, які приїхали, мають можливість хоча б 120 днів перших 4 місяці пожити в такому безкоштовному житлі.
Якщо ж ви маєте можливість орендувати житло, вам може бути цікавою програма допомоги українцям від польського уряду під назвою 40+.
Вона передбачає те, що особи, які прийняли в себе українців, мають право на компенсацію проживання такої особи протягом перших 120 днів в розмірі 40 злотих на день. Для того, щоб отримати цю програму, потрібно звернутися в місцевий ужонд і там подати заяву. Але важливо, це робить той, хто прийняв в себе українця. Тобто, якщо ви, скажімо, приїхали з сім'єю, орендували квартиру, вони з вами живуть, ви, як та особа, яка орендує квартиру, маєте право податись на таку програму фінансування.
Якщо ви приїхали до ваших рідних, ваші рідні мають право зголосити вас на таку програму і отримувати за вас компенсацію.
Також усі українці, які у Польщі отримали тимчасовий захист і мають PESEL зі статусом UKR, автоматично мають право на безкоштовні медичні послуги в рамках державної системи охорони здоров'я.
Тому усі лікарні, які мають контракт з NFZ, це Народовий фонд здоров'я або Народовий фонд здоров'я, чи приватні лікарні, які теж мають контракт з NFZ, вони зобов'язані приймати таких українців і надавати їм послуги. Відповідно, коли ви звертаєтесь до лікарні чи там до певного спеціаліста, ви надаєте свій номер PESEL, вас перевіряють в базі, якщо у вас все гаразд і є статус UKR, тоді ви можете потрапити до потрібного вам спеціаліста чи отримати потрібну вам послугу.
Допомогу мають отримувати ті, хто справді цього потребує.
Українські мігранти, які вперше приїхали, які мають статус UKR, вони можуть отримати одноразову фінансову допомогу у розмірі 300 злотих. Для цього потрібно звернутися у таку установу, яка називається Міський центр соціальної допомоги, Міський Ośrodek Pomocy Społecznej, і там подати заяву на таку виплату. Її отримують всі, хто має статус UKR, і вона не залежить від жодних умов. Натомість ті люди, які мають дітей неповнолітніх, можуть також звернутися за допомогою в розмірі 500 злотих на дитину, яка виплачується щомісячно. Для цього потрібно звернутися до установи, яка називається Заклад убезпечень сполечних. І подати таку заяву можна двома способами: фізично в установі або через відповідний онлайн-портал на сторінці ZUS-у, Закладу убезпечень сполечних, використовуючи ваш профіль зауфаний, який ви могли собі виробити, реєструючись на PESEL. Також в Польщі існують інші види соціальної допомоги, але про них ви можете вже дізнатись у вашому індивідуальному випадку в таких установах, як Міський центр соціальної допомоги, або під час консультацій, скажімо, завітавши до фундації «Зустріч».
Але слід пам'ятати, якщо українець виїжджає за межі Польщі більше як на 30 днів, статус UKR скасовується. Відповідно, припиняються всі виплати. І тільки після повернення до Польщі можна буде поновити статус PESEL UKR та виплати соцдопомоги.
Існує така відома фраза, що немає нічого більш постійного, ніж тимчасове. На жаль, мігранти, які вимушено приїхали до Польщі, наразі можуть перебувати в такому очікуванні швидкого повернення додому, того, що скоро все закінчиться і вони будуть знову в своїх домівках. І, звісно, ми всі очікуємо і чекаємо на нашу перемогу, але наразі рекомендуємо вам використовувати ті можливості, які у вас є, вивчати нову мову, Здобувати новий досвід, шукати осередки українців, культурні події, розвиватись, працювати на благо України.
Отже, облаштовуйте своє життя, допомагайте Україні і тим самим прискорюйте нашу перемогу. І пам'ятайте, ви будь-якої миті можете повернутися додому, в Україну. Але доки ваш дім тут, у Польщі, подбайте про те, щоб цей час був проведений вами з користю.